І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Don't Push the Horses. <laughs> От, от молодець, от поліпшив зразу ж настрій Гравцю U A. Чудовим та цікавим ніком. Так, всі знаємо, що це означає. Don't push the horses. <laughs> Все є зрозуміло і все зразу стає на свої місця, так? <laughs> Тому що багато хто <laughs> там щось на мене свариться, не так мій нік прочитав, не так навіть наголос на, е, так прочитав, коли е, читав, розшифровував ваші ніки, чи спробую розшифрувати. А тут все ясно і чудовим настроєм. На Т сто ЛТ, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, знайшов собі імбокущик зразу. Це в нас ЛТшка, ну вона на непомітність, напевне, що навіть переважає Мантікору. Я, до речі, ну треба буде порівняння подивитися, так, та порівняти. Це вже е, поважні експертні експерти мені про це вже також, напевне, посваряться. Але, ну, це перша ЛТшка десятого рівня була, вона, ну, дійсно, низький силует, вона не, найнепомітніша була раніше. Можливо, зараз і ні. Хоча з цим можна посперечатися. Плюс і гармата ж непогана. Отже, що нам робити на тундрі? Ну, десь пересвітити, ну, був імбокущик, але ж треба далі грати. Пограємо як винищувач. Ну, давайте спробуємо, тому що вже я так бачу, що один ворог знищений. сто сімдесят два на стрім. Давайте ще згадаємо, що в нас, бо давно-давно не було, бо я вам навіть колись завдання домашнє давав, але то було на Прохорівці, кажу, ну Мантікора там, так, Є Б Р, багато дуже їх показують, Л К М дев'яносто, ялинки показують. Покажіть же ж на Т сто ЛТ, на що вона зараз здатна. А вона дуже набагато чого здатна. Ну і показовий такий бій буде, правда, складна карта для ЛТшки, це точно. Так, давайте ж подивимося, скільки у нас пробиття. двісті тридцять, чудове пробиття, шикарне пробиття. Перезарядка сім, сім з половиною секунди, ну, нормально, для ЛТшки це нормально. І, і, і в Є Б Р там більше, по-моєму, так, якщо якась дуельна дуель, то можна переходити. І триста одиниць шкода від пострілу. Чудово, супер чудово. Точна гармата, в принципі, непогано. два-два рахунок по бою. Бачимо, що тут в ущелині у нас, ну, намагаються, ну, більше я знаю, що намагаються продавити і більше шансів продавити з верхнього респу ущелину. Отже, тут потрібна буде допомога, і це наш герой чудово розуміє і допомагає. Далі у нас навіть по центру бачимо Маус через, е, так, через цю, <laughs> як її назвати, <laughs> також ущелину центральну, так? Переїхав через місток, вже там агресує на базі. У нас, до речі, дивіться, у нас ЛТшка десятого, одинадцятого рівня.
Так, чи що, чи це я помилився? Так. ЛТшка Боркен... Боркенкафер. <laughs> Мені важко ціна. Ну, ну, ну треба було якісь, ну, ну справді якісь назви вигадати, щоб вони легко читалися. Ну, з кожним е- разом виходять якісь танки, що їх прочитати просто не, неможливо. Ну, правда. <laughs> Ну, а для коментатора це важко. Так? Я знаю, що е, от в футболі такі були моменти, що, ну, якісь там збірні цікаві такі грають, а у них там такі ем, фамілії та імена, що просто от аж зависали коментатори, язик у них ламався. <laughs> А потім на них, напевне, що сварилися, що невірно їх е, імена називав, ну, фамілії називав та імена, то, напевне, на них сварилися. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, а я, як ви знаєте вже, це для нових підписників, бо е, ті, хто вже давно підписують, знають, дуже полюбляють розповідати чудові та цікаві історії. То наш герой вже другого ворога вихлопушує, тисяча п'ятсот шістнадцять настріляно. Чудово, супер чудово. З поліпшеним настроєм. Поліпшив гравцю U A своїм ігровим ніком настрій. <laughs> Це чудово, коли зразу ж починається бій, зразу ж те поліпшений настрій, правда? Три вороги знищено, тисяча шістсот настріляно, чотири вороги знищено, тисяча шістсот тридцять шість настріляно. <laughs> Вибив один Х П з леопарда. <laughs> А це я колись навіть сварився. Ну як це так? Ну один Х П, і він потім поїхав, всіх перехлопушив. Але в принципі це, це і чудово, правда? Що от такий епічний ти зіграв бій, що з одним Х П переміг усіх. Це, в принципі, чудово. Це потім я вже зрозумів, вже перестав сварити. <laughs> Ну, це ще як не було мене тут каналу, я грав просто в рандомі. Ну, більше було часу, то більше грав в рандомі. Ну що, поки я тут розповідав чудових та цікавих історій, бачимо, що шостий ворог зараз буде прихлопушений, і це буде одинадцятка. Ще й майстер тарана показав, що є. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Віпдір на E L C EVEN дев'яносто, карта Кордон імперії. Ну що ж, до бою. Так, ну бачимо, ялинка в такому ялинковому вбранні, так, ялинкова ялинка можна назвати. І поїхав я здивований, ну одна наша ялинка поїхала <laughs> на центр. Ну, в принципі, він там повинен впоратись, там невеликі також сили наші поїхали. Є ще одна ЛТшка, а тут величезна армадіще наше суне. Ну, напевне, що вони побачили такий цілий вказівник у нас на ялинці грає. І вони побачили, що він сюди поїхав, і думають, ну поїдемо і ми. Розхлопушимо зараз. Зараз ми знаємо рандом такий, ну я вже назвав його шалений, всі разом їдуть, десь один продавлюють, прочавлюють план. Хоч же, напевне, що всі це зрозуміли, так, і вже так об'єднуються. Ну, більш командна гра, та й воно, напевне, цікавіше, знаєте, що Кажуть, от, от зламали гру цим оновленням, щось там не подобається. Ну, багато пишуть в коментарях. Дуже важко грати стало, дуже такі зливні бої. Дивіться, розумію, що його хтось піс... всіх виявив. От зараз всіх тут виявив. <laughs> Хоча не за нашими розвідданими зараз іде перехлопушення. Так от про що я розповідав чудові та цікаві історії? Про те, що, типу, рандом... Ну, я казав, що рандом скажений, шалений став, верніше. Не скажений, не сказився ще, так? <laughs> Шаленіє рандом. Але раніше, ну, так же ж само було, так? Я пам'ятаю, навіть один з підписників написав, не один навіть написав, що одинадцять боїв, одинадцять поразок. У мене також це було, до оновлення це було, так що нічого не зламали, не покращили, можливо, рандом. А як ти його покращиш? Покращувати вже гравці повинні, напевно. <laughs> Але кожен грає по-своєму, як, як йому е, подобається, правда. Мені подобається з чудовим настроєм, наприклад, грати. Комусь подобається взагалі зливатися на перших хвилинах. Комусь подобається тягнути ці бої. Так що все нормально з рандомом. три два раху, три три рахунок. Тут перехлопушили ті, хто під'їжджали, але ну треба далі просуватися, поки зупинилися там і Т двадцять вісім, і Т... І, ой, так, Т двадцять вісім, і Т дев'яносто п'ять. Ну, я думаю, зараз їх повихлопушать. Ігрове мишеня поїхало вперед. Ну, вистачає у нас тут сил, я думаю, тут без проблем. Лише які проблеми можуть бути у нас по верхньому респу, так? Бо там залишився Вафентрагер і Су сто тридцять П М. По центру там начебто все чудово. Скорпіон тікає звідти, там кличуть на допомогу вже. Ну давайте так, вихлопушуємо швиденько ті, хто позалишалися, бо наш герой обрав імбо позішн, ніхто його не міг там виявити. Але тепер треба ще один кущик знайти, правда? <laughs> Нічого за розвідданими, просто подивилися, чудовий, чудове зарубіжжя в цьому бою. Ну, допоміг, ну, в принципі, допоміг. Зні... Мені здається, знітив суперників, так, вони приїхали і зупинилися тут. Ну, не зрозуміли, хто їх пересвітив тут так швидко. Один зрозумів, подивився в той імбокущик, але, ну, навіть не наважився стрільнути туди, бо наші братіші вже виїхали, вирічивши очі, на випучені очі суперників, їх всіх перехлопушили. шість шість у нас рахунок по бою, все ж таки ми, напевне, втрачаємо. Ну, там на базу повертаються, повертаються два тяжі. Я не знаю, що, можливо, от у нас скорпіони Тортойс стоять, можливо, їм треба їхати вже зразу на захоплення зараз базу. Ну там, в принципі, повинні впоратися. Так, сушка там залишилася і там шкода під'їжджає. А наш герой вже починає нахлопушувати.
Напруженіша ситуація, до речі, так, по бою. сім сім рахунок. Ну, цих ми повинні забирати. Так, не звертав уваги. Т двадцять вісім відволік, знову ж наш герой відволік його. Збентежений він дуже був. А тут зараз треба перезарядитися шість секунд. Братіші, допоможіть. сто дев'яносто п'ятим фор. А він відволікся. Все чудово. Ой. Є. Один ворог знищений. шістсот дев'яносто три настріляно. <laughs> За розвідданими шістсот сімдесят два. Вже на базу агресують, там зустрічають. Приїхав там і Скорпіон на допомогу. На Тортойса Скорпіон G агресує. Ну він його може там закружляти. Ой, тут не влучив, треба влучати. Все чудово. Перезаряджаємося. І поїхали на захоплення, напевно. А ні, почекайте, на захоплення, бо в них є ей ем ікс, він може приїхати, можуть бути проблеми. Скорпіон там ще тримається. Тортойс не також е, не захотів їхати на захоплення. Поїдемо збивати, а що? Витягувати цей бій. Тортл один також за нами поїде. Хоча йому можна було б вже їхати. Вони повільні, повільні, ялинка, бачите, ну, <laughs> ну, наш герой поки що поряд їде з петехами, на всяк випадок. Трьох він там не перехлопушить, там незрозуміло, скільки в них. Ну, напевно, вони там шотні, правда, бо вони так довго вже там під'їжджали до бази. Так, один стає. Поїде хтось на блок. Другий стає. Чекаємо братішів. Вони дуже швидко, дуже їдуть швидко. А Тьортл, дивіться, він, в принципі, вірно робить проїхатися по четвертій лінії, так? Тому що двоє тільки стали на захоплення. Напевне, ей ем ікс поїхав зараз, думає, що на нашу базу, на їхню базу поїхали, а він поїде зараз, захоче збити захоплення, якщо наші будуть ставати. Так, п'ятнадцять секунд. Ну що? Вперед! <laughs> О, чудово збив. І ще з одного. Ще з одного треба збити. Цей не влучив. Ой, там чудово Тьортл вихлопушив ей ем ікс. Вогонь. Ох, і не влучив. <laughs> А чому не стріляв? Бо там фальшборти і на автоприцілі їх часто не пробивають. Ну, по суті, витягнув бій. Отакий цікавий та чудовий бій у нас вийшов, так? Ялинковий. Все, зараз Тортойс проїде. А той знає, хто саме небезпечний. Ялинка небезпечна. А тепер треба влучити. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.